Комірцевий простір. Верхня межа норми на сьогодні є три з половиною міліметри. Все, що більше, це вважається збільшений комірцевий простір. Але збільшений комірцевий простір не дорівнює хромосомній патології у плода. Так, чим більше він збільшений, то ймовірність, ризик мати хромосомну патологію або вроджені вади серця зростає. Але високий ризик не дорівнює захворюванню у плода. І ніколи ми не оцінюємо окремо тільки по одному показнику, наприклад, товщині комірцевого простору, що буде цей плід хворий. Це вкрай неправильно. Перший скринінг, він комбінований і він враховує в себе і товщину комірцевого простору, і візуалізацію носової кісточки, і кровоплин на трикуспідальному клапану, на венозній протоці, а також показники біохімічного аналізу крові та такі індивідуальні особливості, як вік жінки, вага, зріст, шкідливі звички, захворювання жінки, обтяжений анамнез. Тому тільки по одному показнику ми не оцінюємо, остаточно не ставимо ніяких діагнозів.